Вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді гарний варіант Yamaha Jog тридцять шоста модель, без пробігу по Україні. Гарний стан, невеликий пробіг по Японії. Скутер має чотирьохтактний двигун, рідинне охолодження, по витраті орієнтовно два літри на сотню. Так, на одометрі двадцять дві сімсот, в комплекті один ключ. Так, скутер дві тисячі тринадцятого року випуску, чехол не оригінал, перешитий в Японії, матеріал гарної якості. Бак об'ємом п'ять літрів. Ну, повністю чистий, без ржавчини. Так, кришечка також тринадцятого року. Нагадую, в баку знаходиться бензонасос, який дуже часто перегорає, якщо їздите з малим, з малою кількістю бензина. Тобто обов'язково потрібно мати хоча б пів баку, тоді не буде ніяких проблем. По пластику скутер в гарному стані, без тріщин, якісь незначні потертості присутні. Виглядає загалом дуже круто. Накладочки на радіатор ціла, ось ця, ну, такі є потертості, але сама накладка на глушнику також ціла. Багажник в гарний стан, не перефарбовувався. Так, ну, тут знаходиться номерами, кришечка присутня, просто не закрили. Це додаткова блокіровочка, така сама, як на шістнадцятих Yamaha, блокується заднє колесо, плюс замок зажигання, щоб ніхто не питався від-, відкрити отверткою. Показую, як скутер їде, подивимося, як набирає максимальну швидкість.